Христос Воскрес! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Улюблені браті і сестри, дозвольте сьогодні вас вітати із Воскресним днем учасників із прийняттям святих Христових тайн. Цей виголос, який ми зазвичай уже 40 днів звершуємо, виголос «Христос Воскрес», є не лише виголосом перемоги життя над смертю, є не лише виголосом перемоги самого Спасителя, а є серцем нашого життя. Можна було почути такий вислів. Ну, перший тиждень, зрозуміло, треба говорити «Христос Воскрес», тільки що Пасха. А далі, можливо, би прийти на звичне вітання. Так ось відповідь таким скептикам. Якщо ми не говоримо про Воскресіння Христа, про що будемо говорити? І ось це основи нашої віри, яку ми поширюємо на протязі всього року. Тому що кожний день, сьомий, ми його називаємо Воскресним днем. Оце мала Пасха. Але воно увійшло в нас звичай, і ми кажемо, неділя чи воскресіння. Ну як правильно? Ми кажемо понеділок, вівторок і так далі. Так неділя чи воскресіння? Для віруючої людини є воскресний день головним. Для інших, хто якось рахує по-своєму, може називати, як йому зручно. Тому що від самого першого дня творіння і числення було відповідне. Перший день створив Бог, другий день, третій день. І назвали останній день Шабат, субота, що означає не просто субота, а почив Господь від діл своїх.
Оцей шабат – це є спокій, стан спокою. Господь завершив все творіння. Але коли в Старому Заповіті восхваляли суботу і по відношенню до суботи говорили, не можна того робити, не можна іншого робити, і багато інших було інструкцій, то ми читаємо Священне Писання і бачимо сьогодні безпосередньо, що коли Ісус Христос воскрес? Перший день по суботі. І ми ось цей перший день уже не називаємо перший день, а ми його називаємо Воскресіння. Перший день. Перший день по суботі, він для нас є Воскресним днем. Тому для нас важливий ось цей. Називати можна будь-як. У нас культури, календарі, все поперепліталося, і традиції виробилися, і багато чого іншого. Ну, наприклад, відійду в сторону, але назву, у нас багато ознак єгипетської культури. Наприклад, ранок. Ми ж кажемо ранок, і ніхто не задумується. А що означає ранок? Ра встав. А єгипетський бог сонця його називали Амон-Ра. Ра встав, сонце встало. Або військовослужбовці. От ідуть в наступ і кричать. З яким виголосом кричать? Ура! І ми ж теж кричимо інколи ура, не знаючи, що ми призиваємо, що використовуємо. А що означає ура? Ми взиваємо до сонця, до Ра взиваємо. А чому взиваємо? Взиваємо, щоб він світив нашим ворогам в вічі, ми їх бачили і всіх знищили. Тому і призивають сонце. Згадайте священне Писання, як Мойсей піднімали руки, стань сонце над Завулоном. Для чого? Тому що коли сонце світило, бачили ворогів, нищили. Всі військові дії відбуваються, коли сонце світить, коли бачиш ворога свого, щоб своїх не побити в темноті. Ось ці слова, але ж ми використовуємо і багато інших. А я не говорю про сьогоднішні слова. Планшет, ноутбук і багато-багато-багато-багато іншого. Хоча я думаю, що українська мова багата, щоби наші українські філологи все-таки визначили, а що це означає. Або вживаємо диплом. Ось випускні зараз диплом. А що таке диплом?
Внуки ваші отримали диплом. Так що вони отримали в руки? Знаєте значення слова диплом? Бумага складена вдвоє. Оце означає диплом. От докупи зложили, оце є диплом. Рівно листок. Склали вдвоє, вже диплом. Ну ми ж говоримо, диплом отримав, атестат отримав. Тобто багато слів увійшли, їх можна перекласти на українську мову, але ми збагачуємо її із вживанням інших слів з іншими значеннями. Так ось, Шевченко колись дуже гарно такий вислів говорив: чужого навчайтесь, але свого не цурайтесь. Тому можете називати хто як хоче, кому як зручно, і чим більше мов ви знаєте, тим краще. Але не забути про своє, не забути, як ти його називаєш. І віруюча людина у цей сьомий день, в сьогоднішньому визначенні, буде казати Воскресіння з Воскресним днем. Ось і я вас вітаю з Воскресним днем, тому що ми сьогодні прославляємо Воскресшого Христа Спасителя. І про Нього говоримо. А власне актуально говоримо про Нього в тому сенсі, що скоро свято Вознесіння. І ми будемо розмірковувати над іншою подією нашого спасіння, це Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа на 40-й день. І П'ятидесятниця, і так далі. Церква Христова постійно нам нагадує, щоб ми в трудах повсякденних не забули свої цінності, не забули про важливість спасіння нашої душі. А то в суєті своїй можна забути будь-що, не тільки день народження близьких людей, а будь-що можна забути. І ось церква встановлює: 6 днів працюй, сьомий день Господу Богу твоєму, тобто собі. Собі. Не Богові потрібно ось це іменно визначений сьомий день, тому що Богові потрібно всі 7 днів, в яких ми прославляємо Спасителя і прославляємо Бога в Троїці своєю працею. 6 днів працюй, зроби всі справи свої. А в іншому вислові євангельському ми знаходимо: так, нехай просвітиться світло ваше перед людьми, які будуть бачити ваші добрі діла, і прославлять Отця вашого, той, що є на небесах. Тому 6 днів ми прославляємо Бога справами, які ми звершуємо. І не думайте, що ви ходите на роботу для того, щоб отримати фінансове заохочення. Ви йдете там, прославляєте Бога.
А це вам прославляйте Бога, роблячи якусь справу. Любу справу. Немає почесної роботи чи зневажливої роботи. Люба робота є почесна. Бо ти прославляєш Бога своєю працею. Як говорили, немає у природи поганої погоди. Кожна, зауважте, які гарні слова в цій пісні, кожна погода – благодать. Бо все воно має свій час, все воно має своє місце. Як і немає гріха, великого чи малого. Великим гріхом називається той гріх, який тебе мучить кожноденно. Оце є великий гріх. Бо він для тебе є великий. Всі остальні гріхи для тебе одинакові. А той, що мучить, великий. Тому що якби ці гріхи всі важити, то як Господь визначить вашу участь в Царстві Небесному? Не будеш з вагою йти і важити. Важкі, великі, маленькі, більші. Ти або святий, або грішний, або пекло, або рай. Зрозумілі речі, а нема такого більше-менше. Тому сьогодні, прославляючи Христове Воскресіння, я би хотів наголосити, що церква і тут підказує усім нам. Неможливо не говорити про Воскресіння Христове. Неможливо. Ну, наприклад, ми знаємо підготовчі неділі перед Великим постом. Так, називаємо. Перша неділя, як називається? Митаря і друга про блудного сина. Третя м'ясопусна і сиропусна. Так всі поступово. Тобто це нагадування, як ти повинен підходити до цього періоду. Як митар приходить. Господи, скільки гріхів багато. Якщо ти ще не усвідомив, що в тебе є гріхи, церква пропонує тобі іншу притчу про блудного сина. Що ти блудний син. Нагадує тобі конкретно, якщо ти ще себе не побачив. А потім стримайся і очисться. Обмеж себе від м'яса, від молока, від вчинків і так далі, і так далі. Отака хронологія невеличка по ступенях, як і в самому пості. Да, ми на Федора Тирона перша неділя, знову ж таки обмеження, і далі Івана Лєствичника, як треба духовно зростати. Все в церкві не просто так, якась будь-яка неділя називається. Так і після Пасхи. Хто перший прийшов до гробу? Жінки-мироносиці. І зразу неділя Фоми, Фома, який прийшов, не побачив. І тут же зразу прославляються жінки, які прийшли до Воскресшого Спасителя. І якщо дивитися далі, то остання неділя завершується про сліпого, ця неділя називається.
Чудо зцілення одне, але чому це чудо, а не інакше? Тому що ми можемо бути духовно сліпими. От розказуєш про Воскресіння Христове, розказуєш про Воскресіння Христове, а людина сліпа духовно і не може ніяк це сприйняти. Так ось нагадую, якщо ти за 40 днів не зрозумів, що для тебе є воскресший Христос, що Він для тебе означає? Якщо ти Його не побачив не просто в чудесах, не побачив Його в своєму серці, то ти є сліпий, духовно сліпий. Бо фізично сліпий, в нас є заклади багато, які можна лікувати очі. Але ти є духовно сліпий, ти не побачив воскреслого Христа. А в чому виражається небачення? Тому що серце твоє нечисте. Ми ж оспівуємо в заповідях блаженства. Блаженні чисті серцем, як далі? Бо вони Бога побачать. Якщо твоє серце чисте, ти побачиш Бога. І тому і нагадує церква сьогодні, якщо ви за 40 днів не відчули оцього Воскресіння, а просто виспівуєте Христос воскрес, воістину воскрес, не відчули, значить не до кінця очистилися, є ще сліпими. І про таке нагадування сліпих, їх багато в цьому світі. Не означає, що в цьому храмі тут сліпі. Ну це ж не все місто, у нас 210 тисяч в місті. Всі 210 тисяч сьогодні в храмах? Не всі. А які є, то ще є в інших храмах. Не нашого патріархату. Ті ватники туди пішли всі. Туди ж ходять. І ходять і сліпі. Сліпі. Як можна ходити до храму, де закликають до вбивства твого сина? Я не розумію. Я глибоке маю вибачення до всіх, але я не розумію, як ти відправила сина, тебе представники твоєї церкви твого сина розстріляли, привезли тобі груз 200. І вона в той самий храм несе відспівувати. Він, священник каже, я не буду відспівувати. Він в братовбивчій війні приймав участь. Це я, українець, в братовбивчій війні. На мою землю прийшли, я в братовбивчій війні приймаю участь. Зрячі це люди.
Сліпі.
А ті, що проповідують, теж сліпі.
І ті, хто проповідують, сліпі, такі самі сліпці. Ну як так можна? 21 століття, інтернет, комп'ютер, телефони, смартфон, що тільки не можна.
Вони ще більше.
Як не бачити того всього перед своїми очима? Тому що сліпі духовно, а сліпий духовно нічого не може бачити. Навколо нього все в різних кольорах. Тому і церква весь час нагадує нам, як не можна бачити Воскреслого Христа. Ну як ти його не бачиш?
Сліпі вороже настрой.
Ну як це неможливо? І ходять у нас по місті тут різні проповідники. От ті, що без штанів тут ходять, танцюють в центрі міста. І наші підтанцьовують. Що ви там хочете? Хочете танцювати, на дискотеку йдіть. Ну чого ходите за тими бубенчиками і наші підтанцьовують? Українці, я думав, що це смугляві якісь, інші прийшли. Наші українці.
Я думала, теж наші.
Віру втратив. Де твоя віра? За ким ти прийшов? Тому я це розказую багато, в достатньо простій, зрозумілій для вас формі. Не будьте сліпими, оглядаючись навколо. Тому що перед вами ось розп'ятий Христос, воскресший Христос заради нас і нашого ради спасіння. Ось цього треба триматися твердо. І не спокушатися ні на що. Любити Бога, любити свою землю, любити ближнього, своїх батьків, своїх рідних і любити свою православну віру і православну церкву. І коли треба прийти прославити Спасителя, а ми називаємо себе православними. Чому? Тому що ми правильно славимо Бога. Називаємо себе православними? Називаємо. Це означає дія. Я прославляю Бога. І зразу можна поставити питання, як часто ти прославляєш Бога? Відповідь: кожного сьомого дня. Ось коли ти так не робиш, ти тоді не православний. Ти просто славлящий, але неправильно славлящий.
Ти на
Ну є ж закон. Кожний сьомий день, так чи ні? От кожний сьомий день і не шукати тебе причин, нема часу, нема того. Є цінності першочергові, а є цінності, які в другу чергу треба шанувати і виконувати. Тому в першу чергу православна людина знає Воскресний день.
Знає, коли прийти прославити Воскресшого Спасителя, отримати від цього благословення, отримати оцю божественну силу, яка немічне оздоровлює і недостачу духовну. Згадати про ближніх, про батьків, про дітей, про них помолитися, тих, хто живий, хто відійшов з цього світу. Ось це нас єднає віра в Воскресшому Христі Спасителю. От в цьому суть нашого життя. В єднанні. Ми ж говорили, що означає слово релігія. Говорили? Згадайте, що означає слово релігія? Права сторона знає, чи ліва знає. Відновлення зв'язку. Що означає відновлення зв'язку? Ти відновлюєш зв'язок з Богом, з Творцем, який тебе створив. Ти відновлюєш своє зв'язок як? Через молитву, через прославлення Бога, через вшанування Бога, вшанування святих, вшанування Божої Матері, ангелів і так далі. Ось в цьому твоя суть, як православного. І заклик цей прославляйте. Тому я бажаю, щоб з завершенням 40-денної нашого святкування Воскреслого Христа Спасителя воно не відійшло на другий план. А ми пам'ятали Воскресний день, в який треба прийти і ще раз нагадати, самому собі нагадати про велику любов, проявлену нами, проявлену до нас Богом. Так як ми пам'ятаємо завжди про своїх батьків, які народили нас, і шануємо їх до останнього нашого подиху. Шануємо наставників. Так і треба шанувати того, хто народив нас для життя вічного. То якщо ми шануємо тих, хто народив нас для земного життя, наскільки більше треба шанувати того, хто народив нас для життя вічного, воскресшого Христа Спасителя. Тому хай радість ця завжди буде в серці вашому повною. І воскресний день буде цим днем, коли ми з вдячністю будемо в серці своєму виголошувати: Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Я закликаю всіх вас Боже благословення, і хай милосердний Господь дарує всім гарного, теплого, воскресного літнього дня.